Фліс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот. Жіноча фліска. Теплесенька, розмір L. Жіночий тедік, розмір L. Чоловіча фліска, розмір S. Жіночий тедік, розмір S. Жіноча плотна флісочка, розмір L. Чоловічий фліс, розмір X L. Жіночий тедік, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір три ікс ель. Плотний фліс, розмір сорок. Чоловіча плотна фліска може бути як курточка, розмір X S. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір п'ятдесят шість. Жіночий фліс, розмір М. Жіноча плотна фліска, розмір S. Жіночий легесенький фліс, розмір L. Велюровий, розмір сорок шість. Жіноча плотна фліска, розмір сорок чотири. І останнє це є жіночий плотний фліс, розмір М. Це був фліс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот.